Уражений Болховський завод полупроводникових приборів виконував понад дві тисячі замовлень для російського оборонно-промислового комплексу. У результаті удару дронами та спричиненої пожежі повністю знищено виробниче приміщення, яке використовувалося для складання та виготовлення електронних компонентів. Обладнання, що застосовувалося у виробництві, також зазнало серйозних пошкоджень. Значна його частина обгоріла, а вибухова хвиля зруйнувала й інші ділянки об'єкта. Раніше російські ЗМІ повідомляли, що на заводі виготовляють приблизно двісті різних видів електронних компонентів. Ці деталі створюють і постачають для всієї військової техніки та космічних програм на понад п'ятсот шістдесят підприємствах. Також, за словами генерального конструктора напівпровідникових виробів Володимира Федосова, у дві тисячі двадцять другому році було створено понад тридцять видів продукції за цим напрямом, які використовуються у спеціальній техніці Міністерства оборони Росії.